Серце матері. Одного разу сидів я на лавиці в парку. Недалеко мене на гілці сиділа синичка. Вона тримала в дзьобику хробачка, десь роздобула собі на сніданок. Раптом із землі почувся писк горобеняти. Я підійшов до нього. Воно, видно, впало десь із гнізда. Горобеня було ще неопірне і вернутися до гнізда не могло. Несподівано на синичку, що сиділа на гілці, напав горобець. Він хотів відняти в неї хробачка. Синичка не хотіла дати. Між ними щинилася бійка. І тоді хробачок із дзьобика синички випав на землю. Бійка тривала ще довго. В кінці горобець утік у кущі. Синичка заспокоїлася. Вона розглянулася і злетіла на землю. У траві знайшла свого хробачка. Побачила це горобеня, воно роздявляло дзьобика і пищало. Горобеня хотіло їсти. Синичка зупинилась. Горобеня трепотіло крильцями в траві, хотіло до синички. Синичка підскочила до горобеняти. Вона ткнула в роздявлений рот горобеняти свого хробачка. Потім щось пропищала, спурхнула і зникла. Я подумав, синичка із старим горобцем билася, не хотіла віддавати йому свого хробачка, а маленькому горобеняті сама ткнула в дзьобик. Чому це так? Подумайте, діти.